Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми знову ж таки пасемо гуси, і я знову ж таки відповідаю на коментарі. Так, питають відповідь, чи можна козам давати жом. Можна, але не бажано. Пояснюю чого. У мене вроді вже є таке відео, але я не буду брехати, бо я не помню. Чи я на стрімі, може, відповідала, ну, не знаю. Розказую ще раз. Можна, але не бажано. Чого? В жомові, чи то сухий, чи то сирий. Нема різниці. В ньому там нема вже нічого корисного і поживного. Живіт тріщить, душа їсти пищить. Ну, мало того, жом ще вимиває кальцій з костомах. Кіз. Кіз, корів, їх взагалі не бажано і корові давати, особливо високотільний. Корові не бажано давати, бо може так само, як і коза, так і корова може впасти на ноги. Ось. Так, щось таке то. Так, щось такі то справи. Не знаю, як сказати, як розказати вам, щоб ви зрозуміли. Мені доктор пояснив так, що як будеш давати корові жом, як вона вже тілна яких 7 місяців, то до мене не йди, бо я її підносити не буду на ноги. Це раніше було, не теперішній ветлікар, бо я своїм після того більше коровам жому високотілним не давала. До 6 місяців їли жом, далі їли буряк, картоплю, пійло, а жому я не давала. Яливки нетільні, бики, ті жом їли. Їм давала жому, мукою посипала, ну, дробленим зерном, і так вони їли. Козам взагалі ж, спитала свого доктора, він сказав, що взагалі не бажано давати козам жом. Взагалі. Каже, корова ще трохи крепша, а коза, каже, взагалі вона, каже, надто худенька, бідненька, каже, так що її не бажано взагалі давати жом, щоб ти не мала проблем. Кажу, поняла, зрозуміла. Кажу, більше того не буде. Ні сухого, ні сирого, каже, бо він вимиває кальцій з костомах, коза тоді не має сили, ще якщо одного носить козеня, то ще куди не йшло, але якщо носить двоє, троє, четверо, то, каже, для неї надто тяжко. Дось козеня тягне її, то ще й, каже, Ти своїм жомом будеш з неї все остальне витягувати, ще поживні речовини, бо, каже, мусить вона дати зі свого організму, щоб його хоч трохи переварити. І, каже, з нею вона нічого не візьме, тільки втрати. Кажу, понятно, більше не буду. Зрозуміло. До мене доходить раз-раз. Ось, бо я питала, я не давала, але я питала, чи можна давати сухий жом, от розпарувати до пиття. Він каже, купи ти лучше макуху. Якщо ти жому маєш давати три жмені, то макуху дай жменю, і буде більше користі, як від жому. Ось такі справи. Ось так. І я більше не питаю, більше не надоїдаю докторові дурними питаннями, ветлікареві. Ось, сказано, записано, як то кажуть, не можна. І я жому не даю ніколи. Купую макух, якщо маю за що, купила на зиму, там 2-3 мішки. І до дробленого зерна, разом пару дроблене зерно, макух, і даю козам там буряк чи гарбуз, і таке даю їм пиття. Ось такі то справи. І вони їдять собі, і жому я їм не купую. Ось так. А вам рішати, ваші кози, вам рішати, чи ви маєте як дати, чи ні. Ось. Я такого не даю. О, я розказала, що я даю. Мої кози їдять так, без жому. Ось такі то справи. Так що ви рішайте, чим годувати, як пильнувати своїх кіз. А мої їдять те, що я розказую, те, що я показую, жому не даю і давати не буду. Лучше хай буде голодніша, хай з'їсть більше сіна, но жому давати не буду. Надто я їх люблю, щоб я їх брала, як то кажуть, нівечила. Робила їм замість добра хуже. Ото такі справи. Так що, я надіюсь, я пояснила більш-менш по такому, по-простому, щоб можна було зрозуміти. Ось. Так що то такі справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги нам всім і всього самого найкращого. Ось дивіться, яка зробилася сиренєва моя красунечка. Бачите, ця вже починає сиренєвіти. Ось ця вже сиренєвою робиться. І це підложили їм залізячку. І вона вже, о, оця вже майже сиренєва теж робиться, бачите? Ось так, красунечка яка. Заліза хоче. Не багацько трошки.
О. Та й ото таке. Ну і моя хоста цвіте, красуня. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого всім найкращого. Па-па!